Білборди, сітілайти, плакати, вивіски, афіші. Чи прикрашають вони Житомир, чи навпаки псують обличчя міста? Нагадаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році у Житомирі міськвиконком затвердив архітектурну концепцію.
Це умовні правила, які мають бути реклами, які мають бути рекламні засоби, які мають бути фасади вулиць. Да? Як взагалі вписується реклама, наприклад, на даному фасаді. Це паспорти опорядження фасади. І хочу наголосити, що будь-які роботи на фасадах має бути обов'язково паспорт опорядження фасаду. Банери розтягувати на свій заклад кричащу рекламу заборонено. Заклеювати вікна заборонено. По архітектурно-художній концепції, якщо не ошибаюсь, до тридцяти відсотків можна це робити. Не може бути кольорова гама. Тут зелений колір, тут жовтий, тут білий. Да? Це знову ж таки ну, захрамляє да, фасад і виглядає дуже неестетично. Невпорядкована та надмірна реклама взагалі псує естетику вулиць і виходить загалом всього міста. Якщо говорити коротко, концепція у нас є, але не всі її дотримуються.
першого травня журналісти «Житомир.інфо» подивилися, яка ситуація на центральних вулицях міста та пішохідній Михайлівській.
Я бачу гарні приклади, і я бачу зміни, і навіть уже за часи моєї каденції я вже аналізую і бачу навіть ту же Михайлівську. Да? Це стосується від вивісок, закінчується літніми майданчиками. Якщо раніше нам важко було працювати з підприємцями, підприємцями, пам'ятаю, як ми детально з кожним відпрацьовували, просили озеленити їхні заклади. Вважаю, це гарна робота і гарний результат. І зараз на тій же Михайлівській приємно гуляти і бачити озеленені літні майданчики. В тому числі вивіски. Ми багато де можемо побачити об'ємні великі літери, на що ми завжди робимо акцент. Це по-сучасному. Да? Великі об'ємні літери – це вже про сучасність.
А ось на вулиці Хлібній ситуація так і не змінилася. Вона досі вважається найгіршим прикладом.
А на яких вулицях Житомира от, е, найгірша ситуація з дотриманням архітектурної концепції?
Ринок, наш ринок і навколо нього.
Головна архітекторка міста розповіла, скільки дозволів на розміщення реклами видали у дві тисячі двадцять четвертому році та цьогоріч.
За дві тисячі двадцять четвертий приписів було чотириста дев'яносто шість, протоколів двісті двадцять один, дозволів п'ятдесят два, зареєстрованих повідомлень було сімдесят один. І демонтовано було за дві тисячі двадцять четвертий п'ятдесят. Дозвіл, значить, на розміщення зовнішньої реклами вже п'ятдесят сім, це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зареєстрованих повідомлень е, теж за дві тисячі двадцять п'ятий рік двадцять два. Протоколів щодо е, самовільного розміщення засобів зовнішньої е, реклами за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже сто чотири. Е, Приписів щодо самовільного розміщення зовнішньої реклами е, вже сто п'ятдесят один на дві тисячі двадцять п'ятий рік.